Мої щирі вітання на каналі ictv два. Сьогодні зверніть увагу на сніг. Якщо він цієї ночі випав, то буде лежати, а якщо вдень, не затримується. А поки що на заході України суцільна хмарність, місцями з короткочасними ранковими проясненнями. Погода буде стабільною і сухою. Опадів не очікується по всьому регіону. Температура коливатиметься в межах десять-вісім градусів в день, а вночі буде три-п'ять градусів тепла. На півночі погода суцільною хмарністю протягом всього дня. Прогнозуються опади, переважно у другій половині дня у Сумській і Чернігівській областях. Температура сім-дев'ять градусів в день і п'ять-сім градусів тепла вночі. На сході України стійка хмарність, без значних опадів. Погода здебільшого прохолодна, з локальними вечірніми опадами. Лише у Харківській області стовпчики термометрів покажуть три-п'ять в день, а вночі буде від нуля до двох градусів з плюсом. У південних областях протягом дня переважатиме хмарна прохолодна погода. Більшість міст залишатимуться під суцільною хмарністю. Дрібні опади очікуються переважно увечері у Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях. Температура шість-вісім градусів тепла в день і чотири-шість градусів з плюсом вночі. У центральній Україні погода в переважній частині регіону буде хмарною, але опадів не буде. Більшість міст матимуть сухий день. Опади вдень та ввечері очікуються лише у Черкасах і Дніпрі. На градусниках шість-вісім градусів вдень і три-п'ять градусів вночі. У Києві протягом всього дня небо затягнуть густі хмари, однак без опадів. Температура коливатиметься в межах сім-дев'ять градусів вдень, а вночі буде чотири-шість градусів з плюсом. Гарного вам дня і приємної погоди. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!